Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні у нас завдання «Семейное древо».
Что привело тебя сюда?
Нажимаємо на завдання.
Ступай с миром.
Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал. Якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно попасти в локацію пустощі, так? Дивіться, от у нас карта. Ми зараз знаходимо 1000 іглів. Далі нам потрібно бігти в степи. З степів нам потрібно в Когисті гори. От сюди. І ось тут є проход в пустощі. І от нам сюди потрібно якби добратися. Друзі, ну все, погнали, коротше, в пустощі. Так що я зараз користаюся перельотом, буду бігти, починати бігти з
А, я знала, что ты придешь.
перехрестком. Тобто, і також ви звідти саме.
Да.
Друзі, буду вже в перехресті і далі продовжимо. Так, друзі, ми вже є в перехресті. Далі біжимо в Когисті гори, як я вже вам сказав.
Нужно подождать.
Так. Друзі, вибігаємо от через ці ворота. Я думаю, може в когось вже є в Когисті гори перельот, ну там ТП, як там по-різному називають, щоб перелетіти одразу от сюди, в цю зону, от Когисті гори, от сюди. Так, друзі, ну все, буду я вже в Когистих горах, далі я вже покажу напрямок. Друзі, забіг я в Когисті гори, в цю локацію. Друзі, дивіться, от ми тут знаходимося, нам потрібно бігти от сюди, в це поселення, і вже далі ми продовжимо. Біжимо поки туди. Друзі, забігаємо ми в приют сонячного камня. Нам потрібен цей сохранитися тут, що я маю на увазі, відкрити нову точку перельоту. Так, де тут та точка нового перельоту? Ага, далі. Угу, бачу. І, друзі, побіжимо далі. Так, все, відкрили ми точку. Друзі, нам потрібно тепер вибігати звідси з цього приюта. І бігти ось так, по кругу і ось сюди. Так, друзі, я вам показав, куди потрібно бігти, так що давайте вже продовжимо після того, як я буду вже там на місці. Друзі, дивіться, бачите, де ми зараз знаходимося. Просто біжимо по дорозі прямо і попадемо в пустощ. Друзі, ну все, ми попали в пустощ. Получається, от нам потрібно на карті добігти до цієї мітки для того, щоб виконати це завдання. Друзі, все, вже далі по карті біжимо на цю мітку і там вже зустрінемося. Друзі, прибігли ми в цю заставу скитящихся, кого там, скитящихся духів. Друзі, розмовляємо з цим NPC, який нас очікує для закінчення цього завдання.
Что привело тебя сюда?
Віддаємо ітем предмет, який нам потрібно передати було йому, і нажимаємо кнопку «Завершити».
Да хранят тебя предки.
Друзі, все, завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.